Добрий день, шановні слухачі MEDPRESSO. Сьогодні ми розглянемо одну з важливих та актуальних проблем у сучасній ортопедії, травматології та радіології – це патологія хребта, а саме методи його діагностики. Для підготовки цього повідомлення ми провели огляд статті корейських колег, яка була опублікована в корейському радіологічному журналі у 2015 році. Стаття присвячена питанню, чи є мультидетекторна комп'ютерна томографія і магнітно-резонансна томографія взаємозамінними методами візуальної діагностики гриж шийного відділу хребта. З електронним варіантом огляду ви можете ознайомитись на нашому сайті, де також є посилання на оригінал статті. Біль у шиї або цервікалгія – це досить неприємне, болісне відчуття, яке хоча б раз у житті відчувало більше половини населення планети. Однією з основних причин болю в шийному відділі хребта і верхніх кінцівках є цервікальна радикулопатія. Найбільш частими причинами вертеброгенної шийної радикулопатії є грижа міжхребцевих дисків і шийний спондильоз, що призводить до компресії спинномозкових корінців. У пошуках епідеміологічних даних про поширеність цього захворювання ми зіткнулися з недостатністю інформації і вивченням цієї патології в Україні. Однак проведений ретроспективний аналіз даних у Сполучених Штатах встановив, що захворюваність у середньому становила 83 випадки на 100 тисяч населення на рік. Водночас захворюваність чоловіків вища, ніж жінок – 107 випадків на 100 тисяч населення, 63 випадки на 100 тисяч населення на рік відповідно. Грижа пульпозного ядра міжхребцевого диска є відносно рідкісною причиною шийної радикулопатії, яка зазвичай зустрічається у більш молодому віці, ніж спондильоз шийного відділу хребта. Тому питання радіаційного ризику залишається актуальним. На сьогодні основним методом діагностики міжхребцевих гриж вважається магнітно-резонансна томографія. МРТ-дослідження не піддає пацієнта радіаційному опроміненню. Також під час МРТ-дослідження отримані зображення м'яких тканин мають високу роздільну здатність з безліччю площинних зображень. Комп'ютерна томографія без контрасту має як позитивні, так і негативні сторони. До позитивних відносяться швидкість дослідження, менша кількість протипоказань, можливість 3D-реконструювання отриманих зображень. Обмежує діагностичні можливості наявність артефактів, низької контрастності м'яких тканин і радіаційного впливу.
Нова технічна розробка, мультидетекторний комп'ютерний томограф, зменшує час сканування пацієнта до кількох секунд, що знижує вплив рухових артефактів, покращує просторову роздільну здатність і використовує більш тонку колімацію. Також мають своє місце в діагностиці гриж шийного відділу хребта комп'ютерна томографія з використанням контрастної речовини і КТ-мієлографія. Ці методи діагностики частіше використовують у післяопераційному періоді. Тож, чи є мультидетекторна комп'ютерна томографія і магнітно-резонансна томографія взаємозамінними методами візуальної діагностики міжхребцевих гриж шийного відділу хребта? Для того, аби дізнатись відповідь на це питання, група корейських учених провела ретроспективне вивчення двох методів дослідження діагностики гриж міжхребцевих дисків шийного відділу хребта за допомогою 64-зрізового мультидетекторного комп'ютерного томографа і 1,5-теслового магнітно-резонансного томографа. Три експерти проводили незалежну оцінку даних 51 пацієнта. З них 31 чоловік та 20 жінок, середній вік яких становив 49 років у віковому діапазоні від 17 до 83 років. Було досліджено 5 сегментів шийного відділу хребта, загалом 255 сегментів. Для опису контуру міжхребцевого диска використовувалися критерії оцінки міжхребцевих гриж поперекового відділу хребта Північноамериканської спільноти хребта. Для оцінки морфології диска відповідно до чотирьохкласової системи міжмодальна достовірність між мультидетекторною комп'ютерною томографією і магнітно-резонансною томографією була оцінена серед трьох радіологів шляхом розрахунку коефіцієнта Капа Коена. Зважений коефіцієнт Капа Коена використовувався, щоб з'ясувати, наскільки експерти одностайні в питанні кількості сегментів, залучених до патологічного процесу і безпосередньо пов'язаних з міжхребцевою грижею шийного відділу хребта і епіцентру грижі. Дві уявні лінії проводилися вздовж внутрішньої поверхні ніжок дуг з обох сторін. Потім міжпедикулярний простір поділявся далі на рівні частини, і в результаті виходило 7 сегментів. Враховувалася експертна оцінка морфології міжхребцевого диска трьома лікарями-радіологами. Якщо під час інтерпретації даних дослідження схожий опис патології був хоча б у двох рецензентів, досягався консенсус. Якщо ж опис морфології між трьома радіологами розходився, експерти повторно переглядали дослідження, щоб дійти згоди.
Коефіцієнт взаємної достовірності між спостерігачами під час визначення морфології диска трьома рентгенологами знаходився в задовільній або помірній згоді. Коли морфологічна будова диска була розділена на два класи і чотири класи, коефіцієнти міжмодальної достовірності були помірними і суттєвими відповідно. Міжмодальна достовірність під час оцінки кількості залучених сегментів епіцентру була значною. Мультидетекторна комп'ютерна томографія мала тенденцію недооцінювати ступінь ураження міжхребцевого диска в порівнянні з магнітно-резонансною томографією. Перейдемо до висновків, яких дійшли автори статті. Через спосіб життя, який стало вести людство, а також постійна напруга шиї внаслідок використання електронних девайсів досить негативно впливають на шийний відділ хребта і на організм в цілому. Це призводить до раннього розвитку дегенеративних патологій. Цервікальна радикулопатія є найбільш поширеним симптомом дегенеративних захворювань шийного відділу хребта. Саме тому питання найбільш точної та якісної діагностики є пріоритетним. Кожен метод дослідження має як переваги, так і недоліки застосування в діагностиці міжхребцевих гриж шийного відділу хребта. Не можна стверджувати, що для цього варто використовувати виключно МРТ-дослідження. Мультидетекторна комп'ютерна томографія і магнітно-резонансна томографія – це два види візуальної діагностики, які є взаємодоповнюючими. МРТ-дослідження на сьогодні є більш інформативним і не несе променевого навантаження для пацієнта. Однак час дослідження займає не менше 30 хвилин, і весь цей час пацієнт повинен залишатися нерухомим, що є незручним для пацієнта з болями. КТ-дослідження займає меншу кількість часу і вважається кращим методом для оцінки локалізації міжхребцевої грижі. Мультидетекторна комп'ютерна томографія трохи поступається в діагностиці міжхребцевих гриж шийного відділу хребта через те, що недооцінює ступінь міжхребцевої грижі в порівнянні з магнітно-резонансною томографією. У сучасній системі охорони здоров'я можливість проведення відразу двох видів дослідження надасть неоціненну допомогу для встановлення правильного діагнозу і планування хірургічного втручання, якщо воно буде необхідне. Дякуємо вам за увагу!